За що мене, як росла я, люди не любили, за що мене, як виросла, молодую вбили, за що вони тепер мене в палатах вітають, царів називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знаю, де діти. Скажи мені, мій братик, королеві цвіти. я не знаю, моя сестра, і цвіт королеви схилив. Плакала лінаю росою, сльозою, заплакала і сказала Брати мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась, і на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала, я не знаю ні брати єдиних, хто її лихо заподіяв. Я була дитиною, я гралася. Забавлялась, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала, та й умерла. А мене пан взяв доготувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстрає, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. Скрижину ганчіркою. та ще й виготались жиди навіть нечисті, і на мене плювали. О таке то, мій, браття, було мені в світі, молодого, короткого, не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною просвіла я світом при долині, світом білим, як сніг білим, аж гайз веселила. Зимою, люди, мій, в хату не пустили. А весною, мов на диво, на мене дивились, а дівчата заквітчались і почали звати лілеєю снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій браті, королеві цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі, щоб людей я веселила тих самих, що вбили мене і матір, ми у святий Боже, милий. Плакала до а цвіт королевий схилі свою голову.